Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А я зараз пораюсь по господарству і в такому бистрому режимі, тому що в нас, друзі, такий добрячий морозець. Ох, холодно. За мною, як завжди, мій дружочок Чорнобик. Іди сюди, іди сюди. Ти зі мною допомагаєш? Пошли. Пошли, бо гуси їсти хочуть, курі хочуть їсти. Треба ще нам дрова приготувати, щоб розтопити у хаті. Добре, що дали світло. Я на свій страх і риск поставила запікати бройлера. Думаю, що встигну і не виключуть світло. А все-таки свято. Хочеться трішки святкового меню. Да? Де ти? Хазяїн. Зараз дам гусям, а то вони скричать у мене. Да? Давайте, йдіть сюди. Ідіть сюди. Їжте, мої хороші, їжте. Обожнюю цю птицю, особливо маленьких. Люблю їх пасти. Але треба вже вирізати. Тримати їх далі нема сенсу. Вони вже набрали і масу добрячу, і жирок. От думаю, що робити. Завжди залишаю гусочок і гусаків для того, щоб були свої яйця, ставлю в інкубатор, висидюю гусеняток. А зараз ось така проблема з світлом. І навіть не знаю, чи залишати стадо, чи не залишати. Ще поки над цим питаннячком думаю. Зараз ще наберу курям і все. Що таке? Всі тут, як тут, всі коло мене. Як собача мама. Ей! На, на, на. Чіп, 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 чіп. Чіп, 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 чіп. Хто тут співав мені сьогодні зранку так красиво? Такі пісні. Так. Це ти, Петя, петушок? Червоний гребішок. Все, кушайте. Кушайте, кушайте. Гай, дорогі мої. Ой.
На вулиці колонка замерзла, воду набирала аж з хати. Там. Ой. Що, чорнобик? Ну що таке? Ти їсти хочеш? Я тобі вже давала. От. Актер. Приготувала дровішки, щоб розтопити котел. Це тут такі сухенькі досточки. Чоловік у мене взагалі розтоплює зеленими, я не можу. І мені потрібно сухенькі дровішка, щоб гарно розтопилось, розгорілося, а потім я вже кидаю мокрі, зелені і все добре. А ще сьогодні, друзі, хочу приготувати найулюбленіший десерт нашої родини. Не одне свято в нас не проходиться без дров під снігом, ну так нас називають. Ну, це звичайні налисники, млинці з вишнею консервованою, без кісточки домашньої, і перемазані чи то сметаною, чи вершками. Значить, як я роблю налиснички? Завжди получаються, друзі, 10 яєць куриних на 10 ложок муки з горкою і літр молока, а також щепотка солі, щепотка цукру і 1 столова ложка олії. І все, зараз приступаю готувати. Ось у мене 10 яєць, я кинула сюди щепотку солі, щепотку цукру, зараз буду перебивати. Я візьму просто вилочкою, можна міксером, кому як удобно. Ну, я не хочу жужжати зараз, просто так гарненько вилочкою перебиваю. Отак змішала в однорідну масу. Сюди же додаю 10 ложок з горкою муки. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10.
Ложу і перемішую всю цю масу. Замісюємо таке тістечко. Налисники по цьому рецепту получаються дуже гарні і ніжні такі. Замішую. Розмішати треба добре, щоб не було комочків. Б'ємо. Ну, така виходить маса. І зараз поступово вливаю літр молока. Це лийнула поступово. Невдобно бути банкою. І розмішувати треба. Зараз поставлю.
Розмішуємо, розмішуємо молочко, щоб воно змішувалося з тісточком. Виходить без комочків, гарно. Все, отака маса. Зараз сюди олійки. Розмішати. Так, ложку олії. Все. Можна жарити.
Таке, друзі, вийшло тістечко. Що видно, то на камеру. Вже пательня розігрілась. Можна і без олії, але я чуть-чуть капну. Так, буде трохи. Отак, пів полоника, я думаю, вистачить. Ой, перший налисник, як говориться, напевно, комом буде. Оп. Побачимо, що у нас вийде. Зазвичай по цьому рецепту завжди вони получаються. І такі тоненькі, ніжні і мережевні. І все, дивіться, який красавець. Перший налисничок. Так, ну що ж. Так. Рівномірно. Перевертати не сильно.
Ось такі, друзі, виходять налиснички гарні, не товсті і не дуже жирні. Все, буду я вже жарити, а в кінці покажу вам, скільки в мене вийшло з цього тіста. Поки в мене готуються налиснички, я також роблю заразом і крем для дров під снігом. Це звичайні домашні вершки, цукор і отака в мене ванільна есенція. У кого є в пакетиках ванільний цукор, можете один пакетик ванільного цукру додати. І збиваємо до таких гарних піків. Встигла допектися курочка. Це такий не дуже великий бройлер на кілограма 2. Ось такий гарненький. Я завжди розрізаю на груднині і розложую, так мені подобається запікати. Маринувала його, звичайно, солька, перчик. Майонезу в мене не було, тому я трішки <laughs> долила вершків, часничок, соєвий соус. Ось така курочка вийшла. А також збила вершки. Такі вони в мене вийшли гарні. Стоять. Одне тільки що ще не дожарила налисники. Ой. Так, треба перевернути. Бачите, ще скільки в мисці. Виходить їх багатенько. Такі вийшли. Ну, це я положила одну партію, щоб вони скоріше остили, щоб гарячими їх не скручувати. А також є в мене ще залишилось, це ще гаряче. І так, приступаємо. Домашня вишня без кісточки, зцідила її гарненько. Така. Все, буду зараз накручувати налиснички. Так, вишеньку розложили, гарно закрутили. Викладуємо перший ряд. Треба встигнути. Ну, зараз відключу світло. Я сьогодні як метеор. Ще так швидко не робила нічого.
Так. Гарненько. А кремчик, друзі, вийшов такий класний, як пломбір. Вишня кисло-солодка і солодкий крем. Це просто смакота. Так, отак на краєчок. Вишень не жалію. Так, пошли, пошли, пошли. Так, перший рядочок виложила. Я зразу розрізаю, щоб було удобно брати на порції. Так. І промазую кремом. Все, і роблю слідуючий ряд. Світло виключили, але я якраз встигла, на останніх порах доробила свої дрова під снігом. Зараз вам покажу, що вийшло. Отакий десертик, нічого замисловатого, прості інгредієнти, але дуже смачно. Наша родина полюбляє. Ви напишіть в коментарях, чи готуєте ви такий десерт. І, можливо, він у вас по-іншому називається. Отак. Зверху можна було би затерти шоколадкою, але в мене нема. Це ж буде так, як є. Природній сніг. Отакі справи. Ну що, друзі, дякую, що мене дивитеся. Дякую, що підписуєтесь, мені дуже приємно. І до наступного відео. Пока-пока.